І так, сьогодні у нас на порівнянні два Opel. Це у нас Opel Insignia, це у нас Opel Astra. Тут 16 рік, тут 9 рік. Чому ми їх порівнюємо? То тому, що їх треба продати. А не дивлячись на те, що вони кардинально різні, ми все одно вам розповімо їхню різницю. Так, дизель, дизель, тут у нас 1,3, тут у нас 1,6. В них в обох передній привід, в обох механічна коробка передач. Цю ви можете придбати 16-го року за 13 тисяч гривень на місяць, якщо в лізинг будете брати, а цю за 6 тисяч гривень на місяць. Тобто різниця в ціні колосальна. Тут у нас пробіг 272 тисячі кілометрів, а тут ми глянемо, у нас 230 тисяч кілометрів пробігу. Тут у нас є однозонний клімат-контроль, тут двохзонний, тут є парктроніки передні, задні, тут немає. В обох є мультикермо, тут у нас ще є електрорегулювання сидінь, є у них в обох круїз-контроль. Тут є класна, хороша, сучасна мультимедіа, тут тої сучасної мультимедії немає.